Роботи. І для мене є великою честю і приємністю запросити сюди, щоб виголосити вступне слово, В'ячеслава Кириленка, віце-прем'єр-міністра України, міністра культури України.
Шановні учасники нашої зустрічі, шановні наші друзі з Європи, із вільного світу, шановні учасники конференції з України, це зібрання є важливе з огляду на те, що Україна в унікальному часі. Україна відбула три революції. І після цієї революції, на мою думку, нарешті Україна має унікальний шанс на системні зміни, які вона зобов'язана провести, безумовно використовуючи найкращий досвід західного світу і всіх наших європейських друзів. Без впровадження в Україні суспільного телерадіомовлення фронтальні реформи неможливі. Вони неможливі по тій причині, що залежні медіа завжди або часто продукують залежний контент, який вводить в оману громадян, виборців, людей. Безумовно, Україна завжди демонструвала приклади протилежного, коли в умовах авторитаризму сміливі, чесні, віддані своїй справі журналісти йшли всупереч політики авторитарного керівництва. І у таких випадках Україна проривалася назовні, звільнялася від чергового ярма і знову прагнула до Європи. Цей шанс, який Україна має зараз, може бути останнім. Це означає, що ми просто повинні його використати. Андрій Шевченко говорив про раніше ухвалені закони про суспільне мовлення. Так, вони раніше були ухвалені, але, на жаль, не діяли. Я був серед тих членів парламенту, які багато разів голосували за законопроекти про суспільне мовлення, маючи надію на їх реалізацію. Але завжди знаходились вагомі, в лапках, причини з боку влади загальмувати процес імплементації кожного нового закону про суспільне мовлення.
Тепер влада таких причин не шукає. Президент, парламент, уряд демонструють єдність, в тому числі у питанні суспільного мовлення. А в сфері політики медіа запровадження суспільного телерадіомовлення є ключовим питанням. По суті, це ключова реформа в інформаційній сфері. Тому ще старий навіть парламент під тиском громадянського суспільства, під тиском обставин ухвалив закон про суспільне мовлення. На виконання цього закону ще попередній склад уряду ухвалив рішення 7 листопада цього року про початок реалізації закону і про створення Національної суспільної телерадіокомпанії. Ця постанова вже реалізовується. Безумовно, процес має труднощі. Це пов'язано з тим, що суспільне мовлення буде створюватись на базі діючих державних телерадіокомпаній. При цьому ми повинні врахувати досвід, понад усе досвід професіоналів, які працюють у цих телерадіокомпаніях, і разом з тим при цьому назавжди відмовитись від рудиментів совєтського і постсовєтського характеру в інформаційній політиці. Саме на виконання такого завдання скерована зараз діяльність уряду, відповідних парламентських комітетів, переконаний, президента України також. Це означає, що при наявності політичної волі з 1 січня наступного року закон про суспільне мовлення почне реалізовуватись, так як це і передбачає текст цього закону. Разом з тим, є певні організаційні складнощі, які не передбачені чинною редакцією закону. Тому 10 грудня цього року вже в новому складі українського парламенту зареєстровані зміни до закону, ухвалення яких дасть можливість уникнути будь-яких протиріч чи неузгодженостей, які виникли внаслідок ухвалення першого закону, але які треба розв'язати, і вони не є нездоланними. Понад усе це труднощі організаційно-розпорядчого характеру. В жодному випадку філософія ідеї суспільного телерадіомовлення новою українською демократичною владою переглядатись не буде. Безумовно, ми повинні продовжити суспільний діалог на тему суспільного телерадіомовлення. Далеко не всі в країні достеменно, чітко розуміють, для чого створюється суспільне телерадіомовлення.
Але це розуміють експерти, представники медіа, політики, державні діячі і просто люди доброї волі, люди з громадянського суспільства, які багато років боролися за процес запровадження і за саме запровадження суспільного телерадіомовлення. Такі зібрання, які передбачають в тому числі і передачу досвіду наших європейських друзів для України, суттєво слугують реалізації справи суспільного телерадіомовлення в Україні. Я ще раз виголошую подяку від імені Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, від імені всього українського уряду, нашим європейським друзям за підтримку намагань України назавжди відмовитись від будь-яких рудиментів авторитарного і тоталітарного суспільства, запровадити суспільне телерадіомовлення, яке буде надійним запобіжником від будь-яких рецидивів авторитаризму в нашій країні. Я вірю в успіх нашої справи і бажаю плідної роботи учасникам конференції. Дякую за увагу.
Дякую, пане В'ячеславе.